Служіння «Дотик» з доктором Чарльзом Стенлі. Ділимося Євангелієм по всьому світу.
Привіт, Меттью.
Привіт, як ви?
Привіт, Меттью. Привіт, Меттью. Як Люсі?
Добре. Вона сюди прийшла, бо, знаєте, вона завжди хоче уваги.
А ти особливий. О, ти подивися, яка.
Вона відчуває людей. Її нещодавно відвідувала сім'я з дитиною-інвалідом, і вони були в ізоляції. Вона змогла її відвідати.
Анно, як твоя мама? Чудово. Чудово. Ми навіть і не думали, що вона вийде з лікарні. Тобто у якусь мить лікарі сказали, що в неї відмовляють органи. Проте вона, як і раніше, з нами. Вам треба це побачити. Цього словами не опишеш. Прекрасно. Амінь. Бог такий добрий. Дякую за ваші молитви. Друзі, а пам'ятаєте, коли ми почали цю групу? Ну, звичайно, пам'ятаю і ніколи не забуду. Адже вона почалася на день мого народження, 25 січня. Тож я ніколи не забуду.
Міркуючи про нашу групу, я гадаю, що ми сильні у двох аспектах. Перший – це, звичайно, молитовна група. Гадаю, кожен розуміє, що зібрана вона завдяки молитві. І другий – це місце ресурсів. Бо скільки разів люди питали: а ви знаєте цю проповідь? Або ви знаєте щось на кшталт? І ми як одне ціле, і всі знаходимо ці відео від молодого Чарльза до старого Чарльза, і також зрілого Чарльза.
Насправді, доктор Стенлі допоміг нам усім зрозуміти, що ми завжди можемо повернутися. Хай би що ти зробив, тебе люблять, і група буде молитися за тебе. Серед іншого, я ціную в нашій групі те, що вона відкрита для всіх. Ми не судимо людей. Нам не важливо, якою мовою ти розмовляєш. Я все життя вважала себе сильною християнкою, але ось знайшла проповіді доктора Стенлі і почала їх вивчати. І от у мого дядька стався інсульт. Коли в житті було все гаразд, я не потребувала Бога, але коли сталася біда, я почала молитися йому. Ліз телефонує мені й питає, як у тебе справи? А в мене життя зруйноване. Сказати своєму 19-річному синові покинути домівку через те, що він вибрав жити певним чином, і не знати, що з ним буде далі, це було важко. Друзі, я дуже вдячна вам за те, що ви моя сім'я. Ну ми ж любимо тебе. Латресо, ми цінуємо тебе за твоє добре серце.
Ти так дбаєш про інших людей і постійно просиш молитися про них. І це при тому, що я знаю, що й сама ти через багато чого проходиш. Хоча моя мама в лікарні, я молитимуся про кожного хворого. Хоча мої діти цього часу далекі від Бога, я молитимуся про них та про інших дітей, щоб вони прийшли до Бога. Ось що Бог зробив у цій групі. Він помістив людей у становище, коли вони пройшли через трясовину. Вони пройшли через пустелю. І коли в когось із групи виникає потреба, завжди хтось підключиться і скаже: «Я можу допомогти, як мені це зробити?»
Якщо ви подивитеся на спільний дзвінок, ви побачите Ліз, Латресу, Анну, Ліз та мене. Усі ми різні на вигляд. Ми живемо в дуже розділеному світі. Але коли ви прийдете до нашої групи, вона має спільний знаменник – 30 принципів життя, вчення доктора Стенлі.
Ну то коли ми знову зберемося разом, ми збираємося щодня.
Телефонуй, я відповім.
Ліз, заплануй. Друзі, дякую.
Дякую всім.
Добраніч, друзі. Люблю вас.
Далі в програмі «Дотик. Здобуваючи мудрість». Що ж,
Well, we have come from the agricultural age to industrial age and now information age.
ми перейшли від сільськогосподарського часу до індустріального, а тепер інформаційного.
We've got more information than we know how to deal with.
Інформації ми маємо більше, ніж уміння з нею поводитися.
Some of it's good, some of it's not so good, but there's plenty of it.
Якась із цієї інформації добра, якась не дуже.
In fact, if you want to know anything about anybody, all you have to do is sit down at the computer, you can tell where they live, what the house looks like.
Але її багато. Насправді, якщо ви хочете довідатися що завгодно про кого завгодно, то вам лише треба сісти за комп'ютер, і ви зможете дізнатися, де мешкає ця людина, як виглядає її будинок.
In fact, you can tell more things about more people than more people wants to know about themselves. And so there's no secrecy and no privacy.
Насправді, ви можете дізнатися про людей інформації більше, ніж вони хочуть, щоб ви довідалися.
It's a crazy mixed up age in which we live. Lots and lots of information.
Отже, вже не залишилося ні таємності, ні приватності.
But there's one thing missing, and that is while there's plenty of information and all kinds of knowledge, there's a great absence of wisdom.
Ми живемо в божевільному заплутаному часі, тони й тони інформації. Але однієї речі бракує. І саме тому при всьому достатку інформації та усіх видів знання є величезний брак мудрості.
Because you see, we don't have the wisdom to be able to handle that kind of knowledge, it seems.
Бо, розумієте, здається, ми не маємо мудрості, як поводитися з таким знанням.
Look where we are as a nation. Look where we are as individuals.
Подивіться, де ми як країна, подивіться, де ми як окремі особистості.
Many people can boast of their knowledge and education and degrees, but are very unwise in the way they live out their life.
Багато людей можуть похвалитися своїми знаннями, освітою, вченими ступенями, але при цьому вони дуже немудро живуть своє життя.
Would you consider yourself a wise person?
Чи вважаєте ви себе мудрою людиною?
Or would you say, well, I'm wise about some things, not very wise about others?
Чи ви сказали б, я мудрий в одних речах і не такий мудрий в інших?
Wisdom is very important.
Мудрість дуже важлива. І ось що я хочу, щоб ви побачили в цій проповіді.
And what I want you to see in this message is this.
Не лише наскільки важлива мудрість, а як її здобувати.
Not only how important it is, but how to acquire wisdom.
Бо в Писанні є багато віршів, які закликають нас бути мудрими, і небагато таких, які закликають нас здобувати багато інформації.
Because there are many verses in the scripture that encourage us to be wise. Not a lot of scriptures that encourage us to have a lot of information about things. And a person can be very educated, and make a disaster of their life.
Людина може бути дуже освіченою, і водночас перетворити своє життя на катастрофу, дуже відомою, і перетворити своє життя на катастрофу, мати велику посаду, силу та владу і перетворити своє життя на цілковиту катастрофу.
Very famous, make a disaster of their life. Great position and authority and power, and make an absolute disaster of their life. Would you consider yourself a wise person?
Чи вважаєте ви себе мудрою людиною?
Well, in the book of Proverbs, God tells us exactly how to acquire wisdom.
У книзі приповістей Бог точно каже нам, як здобувати мудрість.
So I want you to turn, if you will, to the second chapter, and let's look at that for a moment.
Розгорніть, будь ласка, другий розділ і розгляньмо його.
And I want us to read these first 7 verses of the second chapter of Proverbs.
Прочитаємо перші 7 віршів другого розділу книги приповістей. Тут сказано: «Сину мій, якщо приймеш слова мої ти, а накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрості вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму, якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом, якщо будеш шукати його немов срібла і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання.
He says, "My son, if you will receive my words and treasure my commandments within you, make your ear attentive to wisdom, incline your heart to understanding. For if you cry for discernment, lift your voice for understanding. If you seek her as silver and search for her as for hidden treasure, then you will discern the fear of the Lord and discover the knowledge of God. For the Lord gives wisdom.
Бо Господь дає мудрість, з його вуст знання й розум.
From his mouth comes knowledge and understanding. He stores up sound wisdom for the upright.
Він спасіння ховає для щирих, мов щит той для тих, хто в невинності ходить.
He is a shield to those who walk in integrity." Now, so what is wisdom?
Отже, що таке мудрість? Зі світського погляду це правильне використання знань та інформації.
Well, the world would say it's the right use of knowledge and information. But the issue that you and I want to answer is this: what is godly wisdom?
Але ось на яке запитання треба відповісти нам з вами. Що таке побожна мудрість?
Godly wisdom is the capacity to see things from God's viewpoint and look and respond according to the principles of Scripture.
Побожна мудрість – це здатність бачити речі з Божого погляду і реагувати згідно з принципами Писання.
Godly wisdom is to be able to see things, to view things from God's viewpoint, the way He sees them, and then to respond to them on the basis of scriptural principles.
Побожна мудрість – це здатність бачити речі, дивитися на них з Божого погляду, так, як бачить їх Він, а потім реагувати на них на підставі Божих принципів.
A lot of difference in that and the world's wisdom.
Цим вона дуже відрізняється від світської мудрості.
So when we think about that and think about the whole idea, that is, how does a person become wise?
Тому якщо подумати, замислитися про всі ці ідеї, як людина стає мудрою?
It is a process.
Це процес.
It is both a process and a result.
Це і процес, і результат.
It is a process because it takes time to become wise.
Це процес, бо на те, щоб стати мудрим, потрібен час.
It is a result because we learn and become wise by the results we see in decisions that we make and decisions that other people make.
Це результат, бо ми навчаємося і стаємо мудрими. За допомогою результатів ми бачимо їх у наших рішеннях і в рішеннях інших людей.
If I should ask you today, would you be considered a wise person?
Якби я запитав вас сьогодні, чи можна вас вважати мудрою людиною?
What would you say? Well, you could look around and say, well, I've made this good decision, that good decision.
Ви, можливо, поглянули на своє життя, сказали б: я ухвалив дуже добре рішення, ось яке.
But have you made the most important decision in your life?
Але чи ухвалили ви найважливіше рішення у своєму житті?
Where you'll spend eternity?
Де ви проведете вічність?
Who is going to be the guide of your life?
Хто буде провідником у вашому житті? Як ви інвестуватимете у своє життя?
How are you going to invest your life? What are you going to do with it?
Що ви збираєтеся з ним зробити?
In other words, there's some questions that demand far greater knowledge and understanding than man's human wisdom.
Інакше кажучи, є запитання, які вимагають набагато більших знань та розуміння, ніж може запропонувати людська мудрість.
So when we think about understanding God's ways and seeing things from His point of view, how do we acquire wisdom?
Отже, міркуючи про розуміння Божих шляхів і бачачи речі з його погляду, як нам здобувати мудрість?
So what I'd like to do is to give you a number of steps.
Ось що я хочу зробити – дати вам певні кроки, додержуючись яких ви станете мудрішою людиною.
And if you'll follow these steps, you will become a wiser person.
And so let's start with the first one.
Почнімо з першого.
That is, we acquire wisdom by seeking it.
А саме ми здобуваємо мудрість, коли шукаємо її.
That's step number one.
Це крок номер один.
You don't want to be wise?
Якщо ви не хочете бути мудрим, то й не будете.
You don't have to be wise. You don't have to seek wisdom.
Тоді вам і не треба шукати мудрості.
So when it comes to seeking wisdom, does that mean that I just sort of think about it once in a while?
Отже, коли справа стосується прагнення мудрості, чи означає це, що я іноді думаю про неї?
Or read the scripture once in a while, or diligently, diligently seek it?
Я читаю Писання лише іноді, чи роблю це дисципліновано, старанно?
That is, God, give me wisdom.
Тобто, Боже, дай мені мудрість, покажи мені, як бути мудрою людиною.
Show me how to be a wise person. If I understand the value of wisdom, I'll seek it.
Якщо я розумію цінність мудрості, я шукатиму її.
If I don't understand the value of it, I will not seek it.
Якщо ж я не розумію її цінності, я не шукатиму її.
It is the great defense.
Мудрість – це великий захист.
That is, the person who is wise will avoid many pitfalls in their life because they understand what that word means.
Тобто людина, яка має мудрість, уникне багатьох пасток у житті, бо вона знає, що означає це слово. Це здобуття Божого погляду на життєві обставини і реакція на них згідно з тими принципами, які Бог дав у своєму слові.
It's getting God's viewpoint about the circumstances of life and then responding according to the principles that God's given to us in His Word. So think about this and be honest about it.
Отже, замисліться про це й будьте чесні. Коли ви востаннє думали про необхідність прагнення мудрості?
When is the last time you ever thought about seeking wisdom? Is that nebulous to you?
Це для вас щось туманне?
Or do you see it as something very, very definite, very solid, very clear, and very divine?
Чи ви бачите її як щось дуже ясне, чітке, певне, як те, що приходить від Бога?
Wisdom, godly wisdom, is your greatest possession.
Мудрість від Бога – це ваше найбільше надбання.
You can have all the gold and all the jewels and all the things the Scripture mentions.
Якщо ви матимете все золото, всі коштовності, про які згадує Писання, але не матимете мудрості, ви будете припускатися жахливих помилок.
Without wisdom, you're going to make terrible mistakes. And you can make the ultimate mistake by being so unwise as to reject Jesus Christ, the Son of God, who went to the cross and laid down his life, paid your sin debt and mine in full, opening heaven for us for all eternity.
І ви можете припуститися найжахливішої помилки з усіх, бути такими немудрими, щоб відкинути Ісуса Христа, Божого Сина, який пішов на хрест, віддав своє життя, сповна сплатив за наші гріхи і відчинив для нас небеса на всю вічність.
You die without Christ is the most unwise thing you could possibly do.
Померти без Христа – це найбільш немудре з усього, що можна зробити.
But you say, well, I'm going to make it.
Ви скажете, ну я якось потраплю на небеса.
No, you're not. I'll tell you why.
Ні, не потрапите. І я скажу вам чому.
Without Jesus Christ, the Word of God says you will not.
Боже Слово каже, що без Ісуса Христа ви не потрапите на небеса.
That's the Word of God. That's not human reason.
Це Боже Слово. Це не якісь людські міркування.
That's the Word of God. You have to decide whether you're going to take His word for it or believe somebody else.
Це Боже Слово. Вам треба вирішити, чи приймете ви Боже Слово, чи повірите комусь ще.
You must pursue wisdom.
Вам треба прагнути мудрості.
Think about it. What a part it plays in your life. It determines your success or disaster in whatever you do.
Замисліться, яке місце вона займає у вашому житті. Вона визначає, чи матиме все, що ви робите, успіх, чи зазнає невдачі.
And there's a second one. That's this. We acquire wisdom by meditating on God's Word.
Але є й другий крок, і ось який.
You say, well, you mean to tell me that if I read the Word of God, I'm going to be wise?
Ми здобуваємо мудрість, міркуючи над Божим Словом.
Well, let's think about what happens when you read the Word of God.
Ви скажете, ви хочете сказати, що якщо я читатиму Боже Слово, то стану мудрим?
When you focus on God's Word and you read it, your eyes see it, your ears hear it, your mind, for example, perceives it, and what happens?
Поміркуймо про те, що відбувається, коли ви читаєте Боже Слово. Коли ви зосереджуєтеся на Божому Слові і читаєте його, коли ваші очі бачать його, ваші вуха чують його, ваш розум сприймає його, що відбувається?
It becomes a part of you.
Воно стає частиною вас.
Well, what is the Word of God? It's the mind of God written on paper.
А що таке Боже Слово? Це Божі думки, записані на папері.
It's the mind of God. It's the ways of God.
Божі думки – це Божі шляхи.
It's the purpose and plans of God.
Це його цілі та задуми.
It's all here. And so, therefore, if I begin to meditate upon God's Word, something's going to happen.
Усе це тут. Отже, якщо я почну міркувати над Божим Словом, щось відбуватиметься.
It's going to have its effect in my life.
Воно справить вплив на моє життя.
Look, if you will, in chapter 4 and beginning in verse 10.
Прочитаймо з 4 розділу з 10 вірша. Тут сказано: «Послухай, мій сину, і бери ти слова мої, і помножаться роки твого життя».
He says, "Hear, my son, and accept my sayings, and the years of your life will be many."
I have directed you in the way of wisdom.
Дороги премудрості вчу я тебе, стежками прямими проваджу тебе.
I have led you in upright paths. When you walk, your steps will not be impeded.
Коли підеш, то крок твій не буде тісний.
And if you run, you will not stumble.
А коли побіжиш, не спіткнешся.
Take hold of instruction.
Міцно тримайся напучування, тобто опановуй його, прагни його із завзяттям.
That is, master it, enthusiastically pursue it. Take hold of instruction.
Міцно тримайся напучування, не лишай його, стережи, воно бо життя твоє.
Do not let go. Guard her, for she is your life. How many times have you heard me say you should begin every day with asking God to give you direction for your life by reading the Word of God?
Скільки разів ви чули від мене, що вам слід починати кожен день з прохання до Бога дати вам напрямок для вашого життя за допомогою читання Божого Слова?
One of the wisest things you can do before you ever get out of bed every morning is ask God to give you wisdom.
Одна з наймудріших справ, яку ви можете робити, ще не вставши з ліжка, це попросити Бога дати вам мудрість.
We all need wisdom.
Нам усім необхідна мудрість, тобто нам усім потрібен Божий погляд на те, що стосується наших дій, наших планів, того, як ми живемо своє життя, бо ми не знаємо, що може статися.
That is, we all need God's viewpoint about our actions and about our plans and how we live our life, because we don't know what's going to happen. And therefore, if we are operating on the basis of wisdom, God will give us direction and clear guidance for our life.
Отже, якщо ми будемо діяти на підставі мудрості, Бог дасть нам напрямок та ясний провід для нашого життя.
He says he is willing to give us wisdom.
Бог каже, що хоче дати нам мудрість.
And so when I think about that, I think about of all the sources of it.
Міркуючи про мудрість, я думаю про всі її джерела. Послухайте, що каже Писання в першому вірші 5 розділу книги Приповістей.
Listen to what the Scripture says in the 5th chapter of Proverbs, verse 1. My son, give attention to my wisdom.
«Мій сину, на мудрість мою уважай,
Incline your ear to my understanding.
нахили своє вухо до мого розуму, розуміння, тобто приділяйте увагу Божому Слову.
That is, give your attention to the Word of God. Now notice what the definition is.
Зверніть увагу на визначення. Ми сказали, що побожна мудрість – це що?
We said godly wisdom is what? It's getting God's viewpoint.
Здобуття Божого погляду.
Let me ask you a question.
Дозвольте мені поставити вам запитання.
What is it in your life about which you do not need His viewpoint?
Чи є у вашому житті щось, для чого вам не потрібен Божий погляд?
Nothing.
Ні.
We need His viewpoint about everything.
Нам потрібен його погляд на все.
And then, listen, not only getting His viewpoint, but then responding to God's viewpoint.
Також важливо не лише здобувати Божий погляд, а й відгукуватися на нього. Звідки мені взяти Божий погляд?
So where do I get His viewpoint?
З Божого Слова.
In the Word of God. Then there's a third way.
Далі, третій спосіб. Ми здобуваємо мудрість, будучи слухняними принципам Писання.
We acquire wisdom by obeying the principles of Scripture. It isn't enough just to have knowledge and understanding.
Послухайте, недостатньо самих знань та розуміння.
You can have biblical knowledge, but if you do not act upon that, if you do not act upon that from God's perspective, then you're not going to be wise.
Можливо, ви знаєте Біблію. Але якщо ви не чините згідно, якщо ви не діятимете згідно з Божою перспективою, тоді ви не будете мудрими.
It's from the Word of God, obeying these principles.
Мудрість від Божого Слова, від слухняності цим принципам.
Notice what he said. He said he gives wisdom to the upright, living by the principles.
Зверніть увагу на те, що каже Писання. Тут сказано, що Бог дає мудрість праведним, тим, хто живе за його принципами.
And turn, if you will, to the 8th chapter for a moment.
Розгорніть, будь ласка, 8 розділ і прочитаймо з цього, 8 розділу, з 33-го вірша.
Look, if you will, in this 8th chapter and the 33rd verse.
Тут сказано: «Навчання послухайте і мудрими станьте».
He says, heed instruction and be wise. Look at that.
Подивіться на це, навчання послухайте, тобто приділяйте пильну увагу навчанню.
Heed instruction, that is, pay close attention to instruction and be wise. Do not neglect it.
І мудрими станьте і не відступайте від нього.
Blessed is the man who listens to me, watching daily at my gates.
Блаженна людина, яка мене слухає, щоб пильнувати при дверях.
That is, as you and I listen to the Lord speak to our heart in His Word, obeying His principles, heeding His instruction, anytime you and I need divine direction about any question about life, It is all right here.
Тобто, коли ми слухаємо, як Господь промовляє до нашого серця, слухаючись його принципів, слухаючи його настанов, щоразу, коли нам з вами потрібен напрямок від Бога, з будь-якого питання в житті він просто тут. Мудрі чоловіки та жінки перебувають у Слові, слухаючи Бога, слухаючись Божого Слова і спостерігаючи чудові наслідки цього.
Wise men and women are in the Word, listening to God, obeying God's Word, and watching the awesome consequences. Then, of course, we acquire wisdom by praying for it.
Далі, звичайно, ми здобуваємо мудрість, молячись про неї.
And of all the many verses in the book of Proverbs, the emphasis is not on praying.
В усіх віршах книги приповістей головна увага не на молитві.
But I want you to turn to James for a moment and look in this first chapter, because here's the clearest verse you could find about wisdom.
Але звернімося зараз до послання Якова і погляньмо на перший розділ, бо тут ви знайдете вірш, де сказано про мудрість найбільш ясним чином.
He says in verse 5 of James 1, but if any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all generously.
А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто.
He's not a stingy.
Він не скупий, він дає її просто та не докоряє.
He gives it generously and without reproach, not going to come back at you, and it will be given to him.
Він не дорікатиме вам, і буде вона йому дана, але нехай просить із вірою, і весь уривок про це.
But he must ask in faith, and that whole passage is about that. So we gain wisdom by asking.
Отже, ми отримаємо мудрість, коли просимо про неї.
Now, for most people, they practice this.
Багато людей практикує таке.
Well, I'm going to ask God to give me wisdom.
Ну, попрошу в Бога мудрості.
Just asking for it does not get it.
Однак самого лише прохання недостатньо, щоб її одержати.
Watch this. It is asking, obeying, and watching the consequences, observing the consequences.
Дивіться, треба просити, слухатися і споглядати наслідки, спостерігати їх. І якщо висловити це одним словом, то знову і знову повторюю.
And if I could just say one word, I've said over and over and over again.
Мудрість приходить не лише через здобуття знань, але через спостереження того, що відбувається, коли ви відповідаєте слухняністю або неслухняністю.
Wisdom comes not only through gaining knowledge, but observing what happens when you respond in obedience and when you respond in disobedience. And all of us who are believers know that that principle is absolutely essential, but not just essential, it's a divine law of God.
І усі ми, віруючі, знаємо, що цей принцип украй важливий. І не просто важливий, це Божий закон.
Wisdom is a gift from God, and we should pursue it, seek after it, ask for it, get in the Word of God, asking God to show us from His Word how He would like for us to operate the basis of His goodness and love and mercy toward us.
Мудрість – це Божий дар. І нам необхідно прагнути її, шукати її, просити її. Поринати в Боже Слово, просити Бога показати нам з Його Слова, як Він хоче, щоб ми діяли на підставі Його доброти, любові та милості до нас. Далі, звичайно, ми здобуваємо мудрість, спостерігаючи за тим, як Бог діє у світі.
Then, of course, we acquire wisdom by observing how God works in the world. And if you will go to Proverbs 6, many people know this verse, or at least they know about it, because he says in the 6th chapter of Proverbs in the 6th verse, go to the ant, O sluggard, O lazy person, observe her ways and be wise, which having no chief, officer, or ruler, prepare her food in the summer, gather her provisions in the harvest.
Розгорніть, будь ласка, книгу приповістей, 6 розділ. Багато людей знає цей вірш або принаймні знає про нього. У 6 розділі книги приповістей 6 вірша сказано: «Іди до мурашки, лінюху, ледача людино, поглянь на дороги її та помудрій. Нема в неї володаря, ані урядника, ані правителя. Вона заготовлює літом свій хліб, збирає в жнива свою їжу.
How long will you lie down, O sluggard?
Аж доки, лінюху, ти будеш вилежуватись, коли ти зо сну свого встанеш?
When will you arise from your sleep? A little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to rest.
Ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати.
Your poverty will come in like a vagabond, and your need like an armed man.
І прийде, немов волоцюга, твоя незаможність, і злидні твої, як озброєний муж.
Here's what he said. Look around.
Ось що тут сказано: подивися довкола, як Бог діє у світі, і неважливо, скільки ми маємо знань.
How does God operate in the world? And it doesn't make any difference how much knowledge we have. The issue is, how does God operate?
Суть у тому, як діє Бог.
And he's giving the ant example.
І тут наводиться приклад мурахи.
Well, look around you.
Подивіться довкола.
People who are lazy, for example, Then they wonder, here's what they do.
Ледачі люди, наприклад. Потім вони дивуються. Ось що вони роблять.
They want to blame somebody.
Вони звинувачують інших.
People who are lazy usually want to blame somebody.
Ледачі люди зазвичай звинувачують інших.
And things aren't going their way.
Якщо все йде не так, як вони хочуть, тоді це він винен, вона винна, вони винні, але ніколи моя провина.
It's his fault, her fault, their fault, but never my fault. Wisdom, seeing things from God's viewpoint.
Мудрість – це означає бачити все з Божого погляду.
Now listen, he says he's willing to give it. He's willing to store it up for us, whatever it is.
Послухайте, Бог каже, що хоче дати нам мудрість, хоче зберегти її для нас, хай би якого питання це стосувалося.
We can have wisdom if we want it. But we don't get wisdom simply by asking.
Ми можемо здобути мудрість, якщо схочемо, але для цього не досить тільки попросити про неї.
And we don't get wisdom by carelessly reading the Word of God, but by reading it and asking God to help us to observe the results of this action, that action, and the other.
Ми не зможемо здобути мудрість, поверхнево читаючи Боже Слово, а здобудемо її тоді, коли, читаючи його, будемо просити Бога допомогти нам спостерігати результати тієї або іншої дії.
And so we talk about how God works in the world. Well, for example, look at your friends.
Отже, ми кажемо про те, як Бог діє у світі.
Look at the people you work with.
Подивіться, наприклад, на своїх друзів.
How's God working in their life?
Подивіться на людей, з якими ви працюєте. Як Бог діє в їхньому житті.
You see, somehow the devil has deceived so many people into believing they are an exception to the laws of God.
Розумієте, якимось чином диявол обдурив дуже багатьох людей. І вони почали вважати себе винятком із Божих законів.
I'll tell you why.
Я скажу вам, чому вони так гадають.
Because at the moment, everything's going their way.
Бо цієї миті усе в них гаразд.
They're healthy, they're this, they're that, they have all these things.
Вони здорові, вони те і це.
And so they think, you know what?
Вони все мають, і тому вони думають, а знаєш що?
That's what you believe. That's not what I believe.
Це ти так віриш, а я вірю не так, інакше.
Here's what I want you to see, and I want to say that again and again and again.
Ось що я хочу, щоб ви побачили. І хочу повторити це ще і ще раз.
You cannot violate the principles, the laws, the Word of God, and escape the consequences which are devastating in a person's life.
Неможливо порушувати принципи, закони, про які сказано в Божому Слові, і водночас уникнути спустошливих наслідків у своєму житті.
You cannot.
Неможливо.
Then, of course, we become wise by heeding godly counsel.
Далі, звісно, ми стаємо мудрими, слухаючи побожної поради.
Now, let me make something very clear.
Дозвольте, я поясню.
If you're going to a counselor,
Якщо ви звертаєтеся до порадника, то, вибираючи його, будьте дуже мудрі.
be very, very wise about who this counselor is,
Не керуйтеся тільки тим, що ви почули про нього. Я хочу навести вам кілька місць писання.
not simply by what you heard. I want to give you a few verses of Scripture here.
Розгорнімо 12 розділ книги Приповістей і прочитаємо 15-й вірш.
Look at the 12th chapter of Proverbs, and let's look at the 15th verse.
Зверніть увагу на те, що тут сказано.
Notice what he says here.
Приповісті 12:15.
12:15. Listen to this.
Послухайте.
The way of a fool is right in his own eyes, but a wise man is he, listen carefully, is he who listens to counsel, godly counsel.
Дорога безумця пряма в його очах. Послухайте уважно. А мудрий послухає ради. Побожної ради.
People who want to know the ways of God and the work of God and how he operates.
Мудрі люди – це ті, хто хоче знати Божі шляхи, його роботу та те, як він діє.
Look at the 13th chapter and the 20th verse.
Погляньмо на 20-й вірш 13 розділу. Хто з мудрими ходить, той мудрим стає, а хто товаришує з безумним, той лиха набуде.
He who walks with wise men will be wise, but the companion of fools will suffer harm.
А тепер, будь ласка, 10-й вірш.
Look, if you will, in the 10th verse. Through insolence comes nothing but strife.
Тільки сварка пихою щиняється.
But why, listen, wisdom is with those who receive counsel.
Послухайте. А мудрість із тими, хто радиться.
15th chapter.
15 розділ. Зазирніть у нього.
Look at this for a moment. 15th chapter and the 31st verse.
15 розділ. Із 31 вірша.
Listen to what he says.
Послухайте, що тут сказано.
He whose ear listens to the life-giving reproof will dwell among the wise.
Вухо, що навчання життя вислуховує, буде перебувати між мудрими.
He who neglects discipline despises himself.
Хто напучування не приймає, той не дбає про душу свою.
But he who listens to reproof acquires understanding.
А хто слухається остороги, здобуде той розум.
And so when you think about counsel, let me ask you a question.
Оскільки ми міркуємо про пораду, дозвольте мені поставити вам запитання.
If somebody said to you, well, here's what I think,
Якщо якась людина скаже вам: ось як я гадаю, то що визначить, дослухаєтеся ви до її поради чи ні?
what would determine whether you did what they said or not? Simply because they said it, or because they're wise in their decision-making process?
Просто те, що він це сказав, чи те, що він мудрий у процесі прийняття свого рішення?
And many people are very willing and very quickly willing to give you advice and counsel.
Багато людей дуже швидко та охоче роздає поради та настанови. Але одна з перших дій, які ви маєте зробити, подивитися на їхній спосіб життя.
One of the first things you should do is look at their lifestyle. Find out what's the basis of their counsel.
Довідатися, на підставі чого вони дають свою пораду. Бо вони чогось навчилися в університеті?
Is it because of something they learned in university? Or is it because they understand the Word of God?
Чи тому, що розуміють Боже Слово?
They understand the principles by which God intends every single one of us to live our life.
Бо розуміють принципи, згідно з якими Бог хоче, щоб ми жили своє життя.
The last one is simply this.
Останній спосіб ось який.
We acquire wisdom by associating with the wise.
Ми здобуваємо мудрість, спілкуючись із мудрими.
We read that passage a few moments ago in the 13th chapter.
Ми прочитали про це кілька хвилин тому в 13 розділі.
If a person really and truly wants to be wise, look at the 13th chapter and the 20th verse.
Якщо людина справді хоче бути мудрою, прочитаймо ще раз 20-й вірш 13 розділу.
He who walks with a wise man will be wise, but the companion of fools will suffer harm.
Хто з мудрими ходить, той стає мудрим. А хто товаришує з безумним, той лиха набуде. Ви вірите в це?
Do you believe that?
Хіба, послухайте, усі мають друзів.
But everybody has friends. And listen, some people are tremendous friends, very sensitive to their friendships and so forth.
І серед них є просто чудові люди. Чуйні, уважні тощо.
So the scripture says, if I want to be wise, I'll run with the wise people.
Отже, Писання каже, що якщо я хочу бути мудрим, то я буду спілкуватися з мудрими людьми.
If I want to be foolish, I'll run with them.
Якщо я хочу бути дурним, то дружитиму з дурними.
This is really very simple. It's all in the Word of God.
Насправді це дуже просто.
All I've done is just read you some verses of Scripture.
Усе це написано в Божому Слові. Я лише прочитав вірші з нього.
So think about this.
Отже, замисліться над цим.
Wisdom, which is seeing things from God's viewpoint and obeying the principles of Scripture, which is principles that God has placed in the Word.
Мудрість – це коли ми бачимо все з Божого погляду, слухняні принципам Письма. А це принципи, які Бог помістив у своє Слово.
That's what wisdom is all about.
Ось що таке мудрість.
And the questions you have to ask is, do I want to be a wise person?
І вам треба замислитися над запитанням, чи хочу я бути мудрою людиною? Це всього лише 7 простих кроків, і всі вони в сукупності зроблять вас мудрою людиною, якщо ви поставитеся до них серйозно.
Because these are just 7 steps, all of which will make you a wise person, if you take it seriously. But it all begins with your relationship to God through His Son, Jesus Christ.
Але все починається з ваших взаємин з Богом через Його Сина Ісуса Христа.
You say, you mean to tell me that a person who is not a Christian is not wise?
Ви скажете, ви хочете сказати, що людина, яка не є християнином, не має мудрості? Саме це я й кажу і поясню чому.
Absolutely, I'm saying, and I'll tell you why.
Бо якщо ви маєте намір піти на небеса,
Because if you intend to go to heaven, you're going to have to confront Jesus.
то вам не обійти Ісусові слова.
Адже він сказав: «Я дорога, і правда, і життя.
He said, I am the way, the truth, and the life.
До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене».
No man comes to the Father but by me.
Ісус, Син Божий, який добровільно пішов на хрест, віддав своє життя, пролив свою кров для того, щоб спасти мене та вас.
That's the Son of God who went to the cross voluntarily, laid down his life, shed his blood in order to save me and to save you.
З мого боку було б нерозумно сумніватися в ньому, бо для цього немає жодних підстав.
It would be foolish for me to doubt him because I have no evidence of doubting him. The whole Word of God from Genesis all the way up to the crucifixion is leading to it.
Усе Писання від книги «Буття» аж до миті розп'яття доводить істинність його слів.
And all that's thereafter is the fulfillment of the promises of God.
Також і все, що було після цього, виконання Божих обітниць.
To say that a person is wise is not a Christian, they're not wise.
Отже, сказати, що не християнин мудрий, не можна, він не має мудрості.
There are ultimate, devastating, eternal consequences to living your life without the Lord.
Якщо ви проживете все своє життя без Господа, то на вас чекають жахливі вічні наслідки.
Do it now because time's running out.
Зробіть це зараз, бо час короткий.
Well, time's running out.
Так, час короткий. І якщо поміркувати, саме з цієї причини треба бути мудрим і виправити своє життя, віддати його до рук Ісуса Христа, щоб Він пробачив, очистив, оновив вас.
And if you'll think about it, that's one of the reasons you ought to be wise enough to get your life straightened out. Turning it over to Jesus Christ. Let him forgive you, cleanse you, start you all over again. If you're wise, you will.
Якщо ви мудрі, ви так і зробите. І я думаю про це ось у якому світлі.
And I think about it in this light. If I want to be wise, I have to make a decision.
Якщо я хочу бути мудрим, мені необхідно ухвалити рішення. Якщо ви хочете спастися від своїх гріхів, вам необхідно ухвалити рішення і сказати: «Сьогодні ж я увірую в Господа Ісуса Христа як у свого особистого Спасителя, і з тієї ж миті я житиму для Нього.
For example, if you're going to be saved from your sins, you have to make a decision. Today, I will trust the Lord Jesus Christ as my personal Savior. And from this moment on, I want to live for Him. If I want to be a wise man, I want to make a decision.
Якщо я хочу бути мудрою людиною, мені необхідно ухвалити рішення.
Today, I'm going to follow the teachings of the Word of God because I know they're true, and I know God will enable me.
Від сьогодні я буду додержуватися вчень Божого Слова. Бо я знаю, вони справжні, і я знаю, що Бог дасть мені здібності, Бог дасть мені силу.
I know He will strengthen me. I know He will defend me. I know He will help me in every circumstance.
Я знаю, що Він захистить мене, я знаю, що Він допоможе мені в будь-якій обставині.
I'm going to be wise. Follow His guidance, His direction.
Я буду мудрим, буду додержуватися Його проводу, Його напрямку, Його поради.
Let me put it this way with all the love in my heart.
Дозвольте, я скажу це так з усією любов'ю в серці.
It is foolish and fatal to reject the Lord Jesus Christ and the Word of God.
Відкинути Господа Ісуса Христа та Боже Слово – це дурна й фатальна помилка.
And the proof of that is, look around you and see what's happening to people who do.
На доказ подивіться на те, що відбувається з людьми, які відкидають Христа.
Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. Дотик. По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням «Дотик» і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.